Так, козіроги, привіт! Це відео для вас. Мене звати Віра, я астролог, і це відео для вас по розбору лютого дві тисячі двадцять п'ятого року. Перед тим, як почати, я хочу наголосити, що це відео не для тих козірогів, які народилися в грудні чи січні, це відео для місячних і асцендентних козірогів. Для того, щоб дізнатися свій місяць чи асцендент, вам треба зайти по сайту, по, за посиланням на сайт, який я залишу під е, цим відео, і побудувати свою натальну карту за східною астрологією, бо я джйотіш-астролог, і перевірити свій місяць і асцендент. І якщо у вас місяць, як у мене, чи асцендент стоїть в Козірогі, тоді слухайте це відео. Я дійсно місячний козірог, тому буду сьогодні розказувати прямо через свій досвід пропущену інформацію. От. І е, хотіла б вас перед тим, як почати, запросити на свій марафон по планетам дій. Е, він е, починається сьомого нуль другого. Е, суть в тому, його ідея в тому, що в нас є сім планет, сім днів тижня, і кожен день тижня співвідноситься до якоїсь планети. І уявімо, що у вас недостатньо сили волі для того, щоб досягнути цілей, і ви постійно дуже лінива. Да? І тоді я вам скажу, скоріш за все, у вас є питаннячко по Марсу, і вам треба його включити. А щоб його включити, вам можна, наприклад, по вівторкам ходити на тренування, і не обов'язково це робити кожного дня чи там три рази на тиждень. Достатньо просто по вівторках займатися активно тренуванням, да? Чи там готувати їжу, да? Чи ходити на майстер-клас по гончарству, да? В вівторок. І здавалось би, такі дивні поради, як вони можуть включити силу волі, але це реально працює, я слідкувала за собою і багато експериментів провела, і це дуже класно змінило моє життя. Ті, хто слідкують за мною давно, можуть побачити, як за останні два-три роки я змінилася. В мене йде зараз під період Венери, і коли в мене почався цей період, я така: окей, мені треба на танці, мені треба купити косметики, мені треба оновити гардероб і так далі, і так далі, зробити фотосесію. І я всі ці поради даю теж на марафоні, по факту, як включити свою Венеру. І я змінилася до неузнаваємості, моя зовнішність змінилась, мій вайб, я себе по-іншому відчуваю. І я е, дійсно вважаю, що цей марафон, він підійде для всіх, і це е, та е, інформація, яку має знати кожен для того, щоб впливати свідомо на перебіг свого життя і жити щасливе життя. От, е, давайте переходити до розбору для козирогів. Е, нагадаю, що е, для того, щоб, ну, точніше не нагадаю, а як сказати, двадцять дев'ятого нуль першого в нас буде новий місяць, да, і е, дуже сприятливо планувати свій лютий тридцятого чи тридцять першого січня. А, да, по енергіям. Раніше не треба це робити, тобто десь там двадцять дев'ятого не робіть це, тому що може ще бути такий досить емоційний день. І лютий в нас починається з об'єднання Венери і Раху в одному знакі.
Венера, планета кохання, любові, романтики, стосунків, вона зайде двадцять сьомого нуль першого в Риби. І першого і другого лютого вона об'єднається в точному градусі із планетою Раху. Планета Раху – це планета амбіцій, бажань, вона буде роздмухувати, так сказати, Венеру, і це планета ілюзій. Тобто в нас можливі ілюзії щодо наших почуттів, в першу чергу, щодо наших партнерів, щодо любові, щодо стосунків. Тобто партнери можуть не розуміти, що вони до нас відчувають, ми можемо не розуміти, що вони відчувають, ми можемо не розуміти, що ми відчуваємо. Да? Тобто можливі такі непорозуміння в любовній сфері. Я не дуже раджу а, виходити зі стосунків чи навпаки знайомитись з кимось в цей період. Ну, ви там можете знайомитись, але ну, розуміти, що ви мож... ну, що це не дуже сприятливий. Якщо говорити, дивіться, ви коли з кимось знайомитесь, да, а, ви закладаєте фундамент цим відносинам. І якщо ви закладаєте фундамент першого чи другого лютого, то а, ці відносини апріорі будуть ілюзорними. Отак. Тому не раджу все ж таки ну, как би, вступати в серйозні стосунки першого чи другого, тим паче одружуватись, да, і м- можливі теж любовні трикутники, зради, якщо ви е, схильні до цього, то е, просто знайте передбаченню, да, робіть свої вибори, але до цього буде схильність. А далі, значить, е, Венера і Раху, вони будуть в об'єднанні в третьому домі. Третій дім – це в першу чергу дружба, це спілкування з молодшим братом, з друзями, це наше найближче коло спілкування. В тому числі це, знаєте, це наші бажання, в принципі, отут мені сходиться. Третій дім – це наліччя наших бажань. І останні, останній рік, весь двадцять четвертий рік, у вас, в принципі, козіроги, скоріш за все, дуже багато спливало ваших бажань. А зараз, коли туди Венера доєднається, вам ще захочеться чувственних бажань, да? Тобто задовільнити всі бажання, які у вас є в сфері любові, в сфері сексу, в сфері комфорту і насолоди. Да? Тому слідкуйте, да, і е, направляйте цю енергію в творчість е, і в створення чогось нового. Далі в нас на початку лютого буде дві планети ретроградні, і я говорю про це, тому що в лютому вони закінчать свій ретроградний рух. Е, значить, е, Марс ретроградний зараз в Близнюках і закінчить свій ретроградний рух двадцять четвертого нуль другого. Марс – це планета агресії і роздратування. Близнюки – це планета ем, Це планета, щас скажу, Близнюки — це, боже, я просто підвисла, знаєте, о своєму, подумала про те, які ми реально емоційні. Я насправді не відволікалася, я думала про те, як я проживаю ці, цей транзит, і це, звісно, не дуже легкий такий транзит. Значить, Близнюки — це сфера комунікації, це сфера спілкування, да? І коли Марс впливає на, ну, точніше, ретроградний стоїть в Близнюках, в нас є схильність бути дуже емоційними, роздратованими, пришвидшувати комунікацію, намагатися більш різко щось висказатись, да? Пришвидшити комунікацію. Реально є велика схильність до сварок, до роздратування, до ем, палких якихось, да, розмов. І у вас Марс ретроградний іде по шостому дому. Шостий дім – це, до речі, дім конфліктів, тому у вас реально можливі конфлікти. Шостий дім – це наші, наша робота, тому можливі конфлікти на роботі. Шостий дім – це, в принципі, конкуренція, тому є схильність вступити з кимось у конкуренцію, таку, знаєте, активну дуже. От, далі... Марс – це ще планета досягнення цілей, сили волі і мотивації. І коли вона ретроградна, дуже сприятливо передивитися свої цілі і що вас мотивує. А чи е, справді мене мотивує саме ось ця ціль? І е, чи справді, якщо ні, чому я тоді цього не досягла? Е, дуже класно передивитися свої цілі, е, подумати, е, яка ціль насправді моя. І так як шостий, точніше, Марс впливає саме на шостий дім, то це стосується здоров'я, способу життя, нашої рутини, нашої роботи, наших щоденних задач. От що мене мотивує, щоб я реально встала в сім ранку? Що мене замотивує? Що мене замотивує, щоб я тримала графік дня? Що мене замотивує, щоб зробити чекап організму? Можливо, всі скажуть бути здоровою, а у вас, наприклад, це гарний вигляд. І коли ви це дізнаєтеся, що вау, моє здоров'я, значить, що я гарна. І вас це замотивує, наприклад. Тобто зараз дуже сприятливо передивлятися істинну свою мотивацію, і потім, коли вже двадцять четвертого нуль другого Марс закінчить свій ретроградний рух, ви зможете досягати цілей і е, рухатися більш активно по цим сферам. Е, окрім цього, в нас на небі зараз ретроградний Юпітер. Якщо Марс відповідає за силу волі, да, за рішучість, за мотивацію, то Юпітер відповідає за усвідомлення про цей світ. От ви знаєте щось, а потім ви прожили це через досвід, пропустили, да, через свій. Ось за це відповідає Юпітер, за наші мислення, за наші ідеї, за наше філософське бачення тієї чи іншої ситуації. І для козерогів Юпітер впливає зараз, я козірожок, на п'ятий дім, на дім романтики, любові, дітей, на дім створення проєктів, на дім навчання. І е, Юпітер був ретроградним, починаючи з жовтня до четвертого нуль другого, тобто четвертого нуль другого Юпітер вже закінчить свій ретроградний рух. І це значить, що останні, да, місяці, скоріш за все, ви якось на інш-, по-іншому дивилися на тему кохання. Я, до речі, хотіла прям допис окремий зробити, так як мене тут почують тільки козіроги, поділюсь з вами, а потім все одно, можливо, напишу дос-, до-, допис, а можливо, і не напишу. Це таке. Дуже багато зараз всього відбувається, тому не факт. Я, наприклад, зрозуміла, що реально можна любити, як би це не звучало, декількох людей. Тому що одну людину ми можемо любити за одне, іншу за інше. Да? Любов взагалі, ну, тобто в мене які ще усвідомлення? Це, напевно, одне з найбільших усвідомлень, тому що, знаєте, якщо розкрутити цю думку, то реально, коли, ну, у вас же багато друзів, напевно, не один друг, да? А ви любите одну подругу за одні якості і за те, що ви відчуваєте себе ось так з нею, іншу подругу ви любите за ось це, да? І, звісно ж, я не про те, щоб ми, знаєте, пішли по мужикам или по бабам і е, жили шведськими сім'ями. Ні, звісно, але е, оце розуміння того, що наше серце, воно трошки більше, ніж а, вибір однієї людини, це дуже, ну, це дуже розширює, не знаю. А, звичайно, ви могли по-іншому подивитися, козіроги, на ваших романтичних партнерів, на те, що вам потрібно в коханні, що вам потрібно в сім'ї в тому числі, тому що Юпітер знаходиться зараз в Тельці, а це сімейні цінності, як не крути, да? Тобто, наскільки для вас важлива романтика в сім'ї взагалі, що це для вас, да? Можливо, якісь переусвідомлення. Те ж саме з приводу дітей. Можливо, ви хотіли дітей, і ви там, у вас щось не виходило, і ви не розуміли, на що вам вони. А коли оця ретроградність відбулась, можливо, ви передивилися цю сферу і зрозуміли, що а, а діти насправді про ось це, і зрозуміли, що там вам цього хочеться чи не хочеться, наприклад. Да? Тобто от Юпітер – це така планета про усвідомлення, те ж саме про учнів, про навчальні проекти. В мене, до речі, якраз новий курс запустився, коли Юпітер був ретроградний і не знаю, слідкую ще за тим, яке воно програється. Можливо, були якісь усвідомлення щодо цього, але я навіть не звертала увагу. Бачите, я поки записую відео, в мене якісь нові думки з'являються. От, і Юпітер закінчить свій ретроградний рух четвертого нуль другого, і ті козіроги, які вільні, до чотирнадцятого нуль п'ятого у вас є змога закохатися і знайти свою любов. Тому я вам цього бажаю, якщо ви одні.
Є змога завагітніти, якщо ви в стосунках, чи якщо ви хочете просто дитину, да, то є схильність завагітніти, чи що, можливо, ви чекаєте вже на народження, да, дитинки, це можливо по Юпітеру в п'ятому домі. Далі в нас є така планета Меркурій, вона змінює своє положення три рази аж, вона в трьох знаках побуває в лютому. Меркурій – це планета спілкування, це де і про що ми думаємо, про що ми говоримо в більшій степені. Да? І е, починається е, лютий в нас з того, що Меркурій знаходиться в е, Козірогі, в вашому знакі. Це значить, що ви е, до одинадцятого нуль другого будете максимально на піки свого інтелектуального розвитку, у вас буде дуже багато думок, міркувань якихось, да, інформації, багато спілкування, можливо, можливо, ви чомусь будете навчатись, щось читати, щось дивитись, тобто така дуже активна розумова, дуже велика розумова активність, да, буде. От. Далі Меркурій перейде в Водолея, ваш другий дім, і ваше поле міркувань з одинадцятого до двадцять сьомого лютого буде лежати в полі сім'ї, сімейні цінності, гроші, ресурси. Важливо сказати, що до двадцять сьомого нуль другого, да, знаходячись в Козірогі Водолея, Меркурій буде знаходитись в сатурнянських знаках. Сатурн, він трошечки пригні-, ну, не пригнічує, а як стримує нашу комунікацію, робить її більше конкретною, послідовною і такою дисциплінованою, да, дуже, е, е, як це, дуже конкретною, я б так сказала. От, і пік цього, цієї конкретики буде двадцять шостого і двадцять сьомого лютого, коли Меркурій і Сатурн зустрінуться в одному градусі. У вас це буде відбуватися, знову ж таки, по другому дому грошей, сім'ї, комфорту, фінансів. Да? Тобто ви будете відчувати необхідність домовитися з кимось про щось, але ця комунікація може бути досить стриманою і такою конкретною. Дуже важливо відповідально до цього підійти, і, можливо, Сатурн вас поставить в спілкуванні в якусь ем, позицію, що вам треба щось зробити, якось домовитись. Да? Тобто Сатурн — це завжди про, ем, про треба. Да? Ну і Меркурій з Сатурном, да? Тобто ще раз, Сатурн буде стримувати вас у комунікації. Да? Тобто я б не радила в ці дати, двадцять шосте двадцять сьоме число, домовлятись про е, якісь, наприклад, фінансові бюджети, чи е, розмовляти про те, де сім'я буде, наприклад, жити, чи там про якусь, е, наприклад, пропозицію не треба робити, да? Про сім'ю домовлятися, ну, про те, як у вас все буде в сім'ї. А, так, далі Важливий дуже день, один з найемоційніших періодів лютого. Да, я, дивлячись на січень, думаю, боже, куди ще емоційніше, а, тим паче в цій сфері. Значить, Козіроги, дванадцятого лютого в нас буде з вами повня у домі сьомому стосунків. Повня буде відбуватися в ракі. Окрім того, що повня в ракі, а це дуже емоційний знак для місяця, це ще а, буде відбуватися в двадцять дев'ятому градусі. двадцять дев'ятий градус – це ганданта для місяця, тобто повня буде відбуватися в ганданті. Астрологи мене зрозуміють. Це дуже тригерна точка для місяця, і це дасть надлишок емоцій, переживань і ем, кульмінацію взагалі. Да, повня – це завжди про результат, про кульмінацію в темі стосунків. Тому, козіроги, якщо у вас є е, якісь ситуації, пов'язані зі стосунками, будьте готові, що дванадцятого лютого е, буде емоційно. Я вам не раджу е, щось планувати важливе на ці дні, сказала я, е, у якої буде марафон якраз проходити, де я буду записувати подкасти про планети в ці дати. От, я б не радила з десятого до п'ятнадцятого взагалі е, запускати проекти чи якісь важливі події планувати, е, тому що, скоріш за все, емоції вас накриють. Ви такий не досить, е, не дуже, как би, емоційний знак, здавалось би, козіроги, да? Але, е, скоріш за все, е, щось буде таке відбуватися, що вас е, запустить ці емоції. От, і е, просто попіклуйтесь про себе в ці дні, тобто це про е, стан, про роботу над станом, це практики, це медитації, це йога, це час наодинці, е, це щоденник, е, там, письмо, да, щось виписати, щоденник, як це, ранкові сторінки, да, пописати, е, можливо, к психологу сходити в ці дати, да, щоб виговоритись, просто щоб була людина, яка вас послухає, яка е, скаже, що з вами все нормально, допоможе зрозуміти свої емоції, прожити їх. Е, от. Е, далі е, в нас буде в кінці місяця теж важлива подія. Меркурій двадцять сьомого нуль другого перейде в знак Риби. І що це значить? Пам'ятаєте, на початку цього відео ми говорили про те, що Венера і Раху вже знаходяться в рибах. І в кінці місяця туди доєднається ще й Меркурій. І в нас в рибах вже буде три планети. Це велике скупчення планет, називається Парад планет. Про нього я розказувала у відео про двадцять п'ятий рік із розбором для всіх знаків. Я взагалі вважаю, що весна двадцять п'ятого року – це кульмінація двадцять четвертого року, це як такий результат всього, що відбувалось у нас в двадцять четвертому році. Тому якщо ви не дивились це відео, обов'язково подивіться його. Да? І якщо Венера – це планета е, спілкування на рівні серця, то Меркурій – це спілкування на рівні мозку. Меркурій, коли знаходиться в рибах, взагалі може страждати логіка і е, мислення бути, може бути дуже абстрактним. Да? Е, і уявіть собі, що в нас в гороскопі, в принципі, на небі дві планети спілкування – це Венера і Меркурій. І дві вони будуть стояти поруч з планетою Раху, яка відповідає за ілюзії. Це значить, що в нас буде дуже багато м- непорозумінь у спілкуванні. Це стосується у всіх е, е, сферах життя, але у козірогів особливо це буде відбуватися е, з друзями, з, в блогі, можливо, да, чи по темі е, в бізнесі, в продажах можливі дискомунікації, можливо, ви запустите якусь рекламну кампанію, а вона буде незрозумілою для інших, да, чи ви не відчуєте свою аудиторію і скажете щось не те, да, наприклад. От. Ось така картина. І останнє, про що я хочу сказати, це новий місяць буде в вашому другому домі. Другий дім – це такий важливий для вас дім. Я знаю, що ви любите грошенятка, для вас важлива сім'я, незважаючи на те, що і кар'єра для вас важлива. Да? Тобто другий дім – сім'я, гроші, ваш ресурс, це накопичення ваші, це ваша самооцінка, це ваше мовлення. Всі ці сфери, по цим всім сферам можливі якісь починання. Тобто новий місяць – це завжди початок. Специфіка цього нового місяця в тому, що окрім Сонця і місяця, да, в Водолеї буде знаходитися а, Сатурн. Сатурн – це планета стримуючого фактору, вона дає е, обмеження, страждання, страхи, блоки, чи навпаки дає таку, ну, як знаєте, заставляє, коли нам щось треба зробити, да, треба почати. Можливо, не дуже хотілося б, але початок треба цей запустити. І е, для того, щоб цей початок по цим сферам фінансів і так далі е, був максимально лайтовим, вам треба проявити дисципліну, терпіння і е, дорослу відповідальну позицію. Це все, що я хотіла сказати для вас, козероги. Я сподіваюся, вам було корисно. І е, так як це вперше в житті я роблю такі відео е, з розбором для кожного знаку, окреме відео е, да, на весь місяць. Е, на це я витратила, щоб ви розуміли, ступінь, да, десь приблизно сім-вісім годин. Тобто для того, щоб підготуватись до цього відео, я розписала ось так кожний знак. Кожне відео триває близько двадцяти хвилин. Ще в мене є перерви для того, щоб трошки горло відпочило, я перелаштувалась і з новою енергією, тому що це така віддача, якби я підряд ці відео записувала, я б, напевно, вже на Козірогі тут, знаєте, злягла пластом. От, тому в мене ще попереду водолеї і риби.
А ви, козероги, напишіть, наскільки вам було корисно і чи чекаєте ви таке саме відео на березень двадцять п'ятого року. Я вас обіймаю і па-па!